Стоїш на місці, рухаєшся.
Рухайся далі. Будь ласка, рухаємося, рухаємося. Рухаємося. Наступне завдання. Наступне завдання. Уважно слухаємо. Рухаємося. Рухаємося і слухаємо завдання наступне. Давай м'ячик Насті. Да, була не дуже неточна передача. Зараз робимо те саме, але віддаємо м'яч партнеру під ту ножку, яку він вам покаже. Сині, увага! Ви, коли до вас рухається гравець, ви маєте показати. Дай мені під ліву.
Так?
Покажи, як сюди покажеш під ліву, як давати.
Що означає? Що означає?
Добре, тільки ручку отак, щоб вони бачили. Да, ось під ліву. Ви маєте подивитися, під яку ручку він вам показав, дати йому і рухаємося далі. Зрозуміло? Поїхали. Поїхали, поїхали, швидко, швидко, швидко.
Як поліцейський так сказав.
Стоп, пауза, пауза, зелені стали на місце синіх. І продовжуємо ту саму вправу. Зелені на місто синіх. Поїхали, рухаємося. Да, показуємо. Настя, чому не показуєш як?
Зелені показуємо, не просто стоїмо.
Чому сині не зелені не показують?
Можна віддавати в два касання. Хто на місці, якщо не зручно.
Добре, Льова, молодець. Чому там немає гравця?
Льова, передачку віддаємо ручну.
Хто там мав би розташуватися? Стоп, пауза, пауза. Подивіться, зелені, як ви розташувались. Дивіться, яка тут дірка.
Настя, біжи сюди.
А ви тут раз, два, три, чотири. Як може таке бути, хлопчики, дівчатка? То треба ж, я сказав, гармонійно розташувались, щоб приблизно однакові відстані були. Поїхали, рухаємося.
Сюди підійди.
Рухаємося. Рухаємося, показуємо, під яку ножку дать. Показуємо, показуємо, не забуваємо.
Павло, дуже близько.
Не забуваємо. Добре, добре, добре.
Близько не підбігайте, 3-4 метри мінімум.
Добре. Добре. Не зупиняємося. Якщо хтось зупинився, я побачив, що ви зупинились, на місці будете присідати.
Хорошо. Зелені, на місці не стоїмо.
Не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь.
Ногами працюємо, зелені.
Зелені, так само крутіть головою. Дивіться, хто до вас підходить. Хто до вас підходить.
Зелені, на місці рухаємося, на місці хто стоїть.
Так.
Стоять не треба.
Увага! Зробили паузу. Зробили паузу. Наступне завдання. Наступне завдання. Залишаємо ручку, але ще є нюанс. Той, хто з м'ячем йде, дай, будь ласка, Макар, м'яч. Той, хто йде з м'ячем, показуй, куди тобі давати. Я перед тим, як дати, м'яч у мене відривається від ноги, я маю їй сказати сама. Тоді вона грає в два дотики, приймає, другим віддає. Коли я їй говорю ззаді, вона віддає мені в один дотик. Зрозуміло? Не забувайте, тут важливо. Коли ви підходите, маєте поважати свого партнера. Не отак дали, ззаді. Вона вже прийняла, а ви кричите ззаді. Ось ви готуєте передачу. Куди давати тобі? Один.
Все, браво! Ззаді. Добре, молодці. От таким чином граємо. Дайте м'яч, поїхали. Поїхали, даємо трошки темпу, додаємо. Голова працює. Льова, хорош носик колупаться, давай грай. Ти сказав, ні, Льова, так не працює це, синок. Ти вже він тобі віддав, а ти тільки пригадав. Працюємо кожний.
Ногами трошки допрацьовуй на місці.
Добре, хорошо, давайте.
Дистанція, дистанція.
Давайте, давайте, ти дивись, що ти його можеш просто покликати, якщо він не готовий, він на тебе не дивиться.
Нарешті.
Зелені ногами працюємо на
О, тут жовтий, ти.
Ззаді і один.
місці.
Ззаді і один.
Каже один, то скільки можна очків зробити?
Поїхали, рухаємося, рухаємося.
Голосніше кажи. То,
Рухаємося. Раніше говори ззаді. Раніше, щоб він мав можливість зрозуміти, як йому відіграти. О, два м'яча відразу. Де контроль? Де контролюємо м'яч? Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Рухаємося. Добре, в один дотик, якщо ззаді. Якщо ззаді, працюємо в один дотик. Будь ласка, виходь і перезувайся. Працюємо, працюємо, не стоїмо. Не стоїмо. Один, добре, хорошо. Якщо один мав би два дотики, він тобі сказав один.
Якщо неудобно, дай два касання.
Ручку я не бачу, щоб ручкою хтось показував.
Коряву не треба віддавати. Краще зробити два, але не коряву.
Сам, сам, добре, молодці зараз. Давай, працюй, працюй, працюй.
У нас змістись трошки сюди.
Віддавай вже йому пас.
Сюди трошки.
Хто там без м'яча?
Що?
Працюємо, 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 працюємо. Добре, пауза. Змінились, без маніжок, стали по колу. Попрошу двох тренерів, щоб додались. І будете контролювати відразу. Хто без м'яча? Зелені і помаранчеві, і сині зайшли в квадрат.
Сині, заходимо всередину.
Серединку заходимо.
Макар, змістись трошки вправо, туди.
Давай, ми йдемо, давай, ми йдемо.
Да, ще.
Щоб не заважати. Чиї м'ячі?
Макар! Змістись сам.
Чиї м'ячі? У кожного м'яч має бути. У кожного має бути м'яч.
За що їх всередину заходить?
А так просто, да, внутрі.
Макар, руки не за спиною.
Так, нормально.
Ти ж нічого не охороняєш.
Поїхали, поїхали, поїхали. Не робимо паузи. Не робимо паузи. Поїхали, поїхали. Поїхали. Я контролюю, що ми даємо повністю. Де твоя рука була, Макар? Куди тобі, під яку руку тобі давати? Чому ти не показуєш? Добре, сам, добре. Ззаді, в один дотик. Рука працює, Макар, показуйте, показуйте. Показуй, під яку руку тобі. Чому ти йому не сказав, ззаді він чи один? Чому забув? Забув. В голові тримаємо відразу три завдання. Хто рухається в полі, той має зрозуміти. Дистанція раз.
Голосніше говори, голосніше говори.
Потім сказати, підготувати передачку, щоб йому було комфортно.
Рухаємося, рухаємося.
Диви, яка бачите рука?
Хорош, ти йому засунула зараз і сказала ззаді.
Рухаємося на місці.
Він ніяк би не зіграв.
А?
Рухаємося, рухаємося. Рухаємося.
Ні, ти мені кажеш сам ззаді. А,
Добре, добре.
Ну, ти хочеш мене пустонути?
Ззаді. Ззаді один, не забуваємо, не забуваємо. Не забуваємо. Добре, добре, рухаємося, рухаємося.
А бачиш, яка рука?
Так, хорошо, хорошо.
Бачиш, яка рука, да.
Ще одну хвилиночку рухаємося. Одну хвилиночку рухаємося. Ззаді, бачите, двох даєте йому, то ти ж маєш вже подивитися, що вже пішла до нього передача. Притримай і рухайся далі. Давай, давай, вставай. Один, два дотики мав би. І руку, будь ласка, показуй, якою тобі дать передачу. Добре, добре. Добре, давай, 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 давай. Ні, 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 давай за м'ячем, давай за м'ячем, ти дуже сильно розслаблений.
А що за передача? Давай Доннарумму, давай на ривочок.
Поїхали. Давай, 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 рухаємося. Макар, дуже далеко ти за межі зайшов. Далеко, якщо ти вже вийшов, то ти повертайся назад.
Що? Один ззаді. Що, да?
Добре, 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 добре.
Ззаді. Ти так голосніше говори.
Добре, закінчили, молодці, молодці. У кожного є м'яч. Взяли м'яч і рухаємося до водопойчику. З м'ячем підбитим догори. Увага, з м'ячем підбитим догори. Не ведемо м'яч, а рухаємося і п'ємо водичку.
Жонглюємо Доннарумми. Давай, давай. Рухайся, жонглюєш.
Рухаємося і п'ємо водичку. От коли підійшли до водопою, тоді можна м'ячики опустити і попити водички, і повертатися на майданчик. Хто попив водичку, виходимо сюди. Виходимо сюди і тут стоїмо, працюємо, жодної секунди не втрачаємо. А куди він?